Боротьба за п'ятнадцять доларів розпочалася у Сполучених Штатах Америки. На вулиці вийшли працівники фаст-фудів, вимагаючи підвищити оплату праці до п'ятнадцяти доларів на годину. До них приєдналися інші низькооплачувані працівники. Акції протесту відбуваються у двохсот тридцяти американських містах.
We're fighting for fifteen dollars.
Ми вимагаємо п'ятнадцять доларів на годину та створення профспілки, бо це те, що нам треба, це те, на що ми заслуговуємо, це по-людськи, зрештою.
Minimum wage because we, we feel that's what we need and that's humane. We're fighting for a union because without a
Ми хочемо профспілки, бо без неї важко боротися за свої права.
to enforce uh, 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 these, uh, these rules that these companies ignore.
Зараз мінімальна оплата праці у США сім доларів двадцять п'ять центів. Минулого місяця McDonald`s пообіцяв, що оплата за годину роботи у ресторанах мережі починатиметься від восьми доларів двадцяти п'яти центів.